Всім доброго дня. Є у мене проблемка. Дуже низька напруга заходить із мережі. Це якби зараз дві години дня і заходить дуже низька напруга. І грід інвертор синяк просто-напросто заходить в защиту. сто дев'яносто вольт опускалося до ста сімдесяти. І він просто не працює. Я якось зразу не обращав внимання. Сьогодні вихідний день. Звернув увагу, чого я, якщо в мене акумулятори заряджені, де в мене взялася оця цифра дві тисячі сімсот сорок ватт. Акумулятори все время заряджені. Енергії сонця хватає. А получається, що низький заряд, ні, низький вольтаж на акумуляторі чи на від мережі. І тому виходить так, що інвертор просто виключається і все. Так що не буває лиха без добра. Зараз сто дев'яносто вісім вольт, не вспів я зазняти. Було сто сімдесят, сто вісімдесят, він не хотів включатися. Поки не стало сто дев'яносто. Ото такі у нас проблеми з мережою. Тяжко. Вроде би є і сонечко. Ось. Збиває навантаження. Ось оце акумулятор заряджений. Тут теж акумулятор зарядився. Він розряджається до двадцяти семи і п'яти. двадцять сім і п'ять, двадцять сім і чотири. Зараз включився бойлер. І то він розряджає. Це такі проблема. Сьогодні четверте число. Вже залетіло тридцять вісім кіловат. Ну, два кіловата сімсот взято від мережі. Це все більш всього, що я підозрюю за те, що дуже низький вольтаж.
Зараз падає. Якщо спину, спину зафіксувати, покажу. Переключається інвертор Sun дві тисячі і не хоче працювати. Такі проблеми. Надо звертатися до РЕСу. Хай щось зроблять. Хоча що вони зроблять? Нічого вони не зроблять. То нормальна напруга, а тоді зразу падає. Хто зна, що воно. Добре, якщо в спину зафіксувати, покажу. Ось, будь ласка. сто вісімдесят чотири вольта, інвертор вже не хоче працювати. Зараз підніметься grid error. Дивимося тут. Тоже сто дев'яносто, зараз він вклю- повинен включитися. сто дев'яносто. Обратно тільки знижується і вимикається зразу grid. сто вісімдесят сім вольт, сто вісімдесят вісім. Ну це таке. Так що Grid Sun дві тисячі дуже хороша, хороший інвертор. Ну, одне проблема, якщо погана мережа, то він працювати не буде. Таке відео, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім добра і мира. Удачі вам!